Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, і я вам віщаю отут з боняшкою ми будемо сьогодні пробувати що, записати що ли, якесь відео сьогодні на тему життя. На тему життя відео, як завжди. От, ми тему смерті не чіпаємо. А чіпаємо, якщо навіть і чіпаємо тему смерті, то ми чіпаємо її як тема продовження життя. Сижу тут ось на городі, дивлюся на своє королівство, от, на свої володіння. От така я оце королева свого сонячного королівства. Боня моя линяє, це сижу отакого ось, видираю її шерсті. Викидаю, треба вже піти виключити там поливання. Ну, так ось сижу, стою, сижу, сижу і дивлюся, що тут у мене. Ой, а чого воно так? Отак ось. І що тут у мене робиться. Це отакого помідорчики тут у мене, ще баклажанчики, бачите, ще є. Перчик ще тільки-тільки в мене пристигає. Тут я згребла, і вже коли виберемо картоплю, то тут перецейкаємо і там перецейкаємо, може, гірчицю посіємо. Оце отакі помідори в мене. Отакі. Отакі, які не пристигають. Там, он, бачите, все, спікся вже все. Ну, как би, спікся і все. І що це, і що ти йому? І нічого, і це що, і грибок зразу на ньому, якось чи фітофтора, чи що, туди його на бур'ян і потім винести. О, а це що в мене? Це в мене якісь трави. Трави тут ростуть, не трави, а дерева ростуть оці. Осика. Осика росте. Отакий в мене перчик теж пристигає, це хорошо. У мене, бачите ж, просто зараз ось 11 часов, а в мене ще тільки сонечко, ще тільки отам. О, тому воно так довго і пристигає. Дивіться, які в мене черіки, я покажу вам, які грони. Тут учора я посадила часник експериментальний. Оце отут, бачите, грядочка така. Отакі в мене помідорчики. Це в мене тут замульчовано, я вже його не рву, тут не полю, нічого вже не роблю. А треба було б. Ще воно, знаєте, яке виросте, якщо я його не сполю. Коротше, розледачилась капітально. Дивіться, яка краса. Бачите? І це я не зриваю, не зриваю, не обриваю, жду, поки воно пристигне, для того, щоб мені його закатати. Такими я ділами оце займаюся. Там он цибулька. Цибулькін, цибулькін. Чого воно мені оце якось так погано? Погано поливається в мене капелька погано. Піду подивлюся, що там відбувається. І з боняшею все ходимо. Ходимо. Закрию, закрию, там уже налью водички для того, щоб... Ага. Для того, щоб воно поливалось потім.
О, і тут у мене ще помідорчики ще. Ще такі ось помідорчики в мене тут є. Так, що я сьогодні буду робити, я ще не придумала. Коротше, неважні в мене помідори, неважні, неважні. Ось бур'яни такі високі, треба повиривати. Їх і небагато, але подекуди є. Та лінь мені, коротше, вся, знаєте, трохи розклеїлася я. То так все в мене було порядок ідеальний тут на городі, а це трохи я розклеїлася, не хочу. Ні, ну я просто не бачу тут нічого такого сверх якогось, сверхсрачів, тому і так <laughs> любуюся своїми челіками. Ну, прям краса, дивіться. Красота яка, дуже красиві. Ну, бур'янами теж було б, краще було б, звісно, їх позривати. От. Ну і це теж бур'яни. Коротше, роботи повно, а я не хочу нічого робити. Та мене таке часто буває находить, і я себе не заставляю, потім це я заглядаю, чи не, чи є, о, є трошки огірочків. Огірочки є. Мені на обід трошки наросли. Треба їх поливати ще, і вони ще вони будуть. Отут, бачите, погоріли тако, отут. Туди, там, де довше сонце, запомітили, де довше сонце. Значить, огірочки можна сміло садити в холодочку. Огірочки сміло в холодочку. Таке, в принципі, мабуть, я наступного року і зроблю. Холодочок їх. Ой, Вітко, Вітко, у тебе тут що хоч та й росте на цьому городі. Які хоч бур'яни. Можна тут ботаніку вивчати по моїх бур'янах. Яка тут різноманіття різних. Так, піду виключу скважину. О, опять яблука нападали, опять треба їх загрібати чи переробляти. А Віта займається творчістю. Віта творча особистість, Віта творчістю займається. Ну і що? І що? І що? Помойка це моя. Моє королівство, як хочу, так і буду. Правильно? Правильно. І нікого не повинно обходити. Правильно? Правильно. Все. А зараз мене чекає дуже класний атракціон, який називається... Ви нічого не бачили? Посуд. О Боже, як так можна? Блін, так можна. Ах. Значить, у мене там атракціон сік був півдня. Накришила яблук, відкрила, поливається. Короче, хазяйка, ти куди твоє діло? Так а я не хочу нічого робити. Що мені робити? Що мені пишете, щоб я випила шампанське, зробила собі свято? Мені так не хочеться, я не люблю бухати. Ну, мені із шампанським, із випивкою всякою, мені ще хуже, ніж без, правда. Не люблю випивати. Ну, я можу, мене трошки, правда, і розслабляє. Ну, сказати, що я люблю... Ні, мені хуже.
Мені хуже з випивкою, чим без. Так, вон петунії мої скоро здохнуть, треба їх полити. Так що я пішла займатися ділами. От, я просто почитала коментарі, написали: "Ура, влог, наконец-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки єсть". Гречка в мене цвіте, буду гречку ще молотить. А може, і не будемо молотити. Картоплю вже треба вибирати, там груба строїться, там ще якась фігня. Все на одну кучу, там погріб треба теж до ума доводити. Все на одну кучу, все на одну. Ну нічого. Ну, так ти ж, Віта, хотіла, тобі ж не жилося спокійно просто то собі городським життям. В тебе в селі батьки дали б тобі картоплину, цибулину, там всі діла, поїхала б раз у місяць, помогла б щось і тобі всього б дали. Ні, тобі захотілося сама. Я з дитинства, кстати, така, я сама. От я тільки народилась, я все сама. Мені не треба було допомагати. Я сама не любила, щоб мені допомагали. О, мамка не дасть мені збрехати. Це і зараз. Все, і так от воно і пішло по життю, що я все сама, все на своєму горбу, все <clears throat> люблю досягати сама. А коли мені допомагають, почуваю себе якось не очень. Блін, отой цей дівічий виноград поплівся мені на дерево. Ти мені там зовсім не потрібна, на яблуні там. Оце таке. Так, давай, Віта, быстренько посуду помила і молодець.
Вже в мене вечір, вже я накупалася, намазалася, листаю тіктоки, <laughs> і попадається мені таке відео, типу сеанс регресивного гіпнозу. Говорять, що в 2012 році, говорить, в ніч всім людям стерли пам'ять і перемістили, був якийсь вибух, взрыв на планеті, і начебто перемістили всю поверхню землі, значить, зняли і перемістили на іншу площину, на інший бік яйця, отак прямо сказали. <laughs> Слухайте, ну, що ми багато чого не знаємо, але от я відслідковую за собою, значить, 2012 рік, мені було 22 роки, да? І до цього, ну, я просто не пам'ятаю, да, ну, не буду говорити отак от прям за ті роки. Просто от останнім часом, ну, не останнім, це років 5, може. І в мене таке відчуття постійно, що я хочу додому. <laughs> І от зараз, знаєте, ну, все хорошо. І все прекрасно, і мені тут комфортно. Але от як тільки я згадую, що я, ну, <laughs> і от в мене таке оце, що я хочу додому. Я так хочу додому.
І я не знаю, де цей дом, який він цей дом, як він виглядає. Ну, може, хтось подумає, що я божевільна, ну, а знаєте, ми всі трошки божевільні. Хай це буде божевілля, а я зараз піду. Мені треба десь треба двері закрити. <laughs> Десь треба нанизу закрити двері. Да, я сьогодні на ефірі мені дівчинка писала, дівчинка чи жінка писала, що каже, хочу додому. Ну, от вона додому, я так розумію, що вона десь за кордоном вимушено переїхала. А я кажу, вся наша планета – це наш дім. І тут <laughs> в той же ж момент кажу, що хочу додому. Ну, просто попалось те відео, і я якось, в мене пазлик зійшовся, і я так собі подумала, можливо, да? Одна з теорій, знаєте. Я насправді нічого не знаю. Я знаю, що я нічого не знаю, як воно насправді. Але я знаю, що все не просто так в цьому світі. Все дуже-дуже не просто так в цьому світі. Все дуже-дуже не просто так. І головне в житті навчитися слухати і чути себе, своє серце, свою душу. І проходити оці ці уроки, які нам життя дає. Я знаю, що це не кінець, ну, що не це, <laughs> що після смерті кінця немає, що після смерті початок, мені якось віриться в це. Фух, не знаю, нам наскільки запудрюють мозги людству, да? Чи ми дозволяємо собі їх запудрювати, ті мозги, що де та істина, дуже важко почути оту свою внутрішню істину. І як же ж воно насправді, да? З усіх боків ті кричать плоска земля, ті кричать кругла земля. І начебто, ага, доводять, що кругла земля, да-да-да. Тут інші доводять, що плоска земля, да-да-да. Тут тобі говорять, що ти душа, тут тобі кажуть, що ти кусок м'яса, тут кажуть, що... І треба ж оце в цьому, ми просто в цьому інфопросторі варимося всі. І де воно що, непонятно. Ну от мені такі теми всім буває важко.
Цікаві, правда.
Можливо, комусь це треба почути прямо зараз. Такий мій монолог, да, про все на світі і ні про що. Так от я хочу сказати, що всім буває важко, всім буває легко.
Це життя. Просто його треба сприймати, знаєте, і не протився злому, пише Біблія. І все, що зле, не завжди зле. Просто отак от воно должно бути. І все, як іде, так воно повинно йти. І багаті плачуть, і бідні плачуть. І у всіх болить. Хтось плаче, що куска хліба нема, а хтось плаче, що куска золота нема. І я вам хочу сказати, і тому болить, і тому болить. Завжди йти своїм шляхом, своєю дорогою, наступати на свої граблі, бо чужі граблі вас не научать і мене не научать. Тільки, тільки свої граблі. І зазвичай ще з першого разу не вчать. Я завжди дуже, не завжди, а часто, да, думаю от, і говорю про завищені очікування. Ми часто думаємо, що і я думаю, і ви, я думаю, ми всі приблизно однакові, якщо ви людина, <laughs> якщо ви душа, чи людина з душею, то якісь у нас бувають отак от завищені очікування, да, от здається, що от я не заслуговую на таке, от я заслуговую на краще. І потім, от коли цих завищених очікувань починаєш страждати. Так от не треба. Все, що є, все заслужила. І фокусуватись на тому, що є, а не на тому, що нема. А що є? Ви мені спитаєте, а що ж є, а що ж хорошого? Ну, от в будь-якій ситуації можна знайти хороше. Ну, таке воно маленьке все, знаєте, воно все таке маленьке, воно найбільше радості в маленькому. Чистий одяг, наявність місця, де переночувати, мати можливість чути, бачити, відчувати, нюхати, плакати, сміятися. Оце воно, мабуть. Бути здоровим. Ну, якщо болить одна рука, а друга не болить, значить будь вдячним за ту руку, яка не болить. Ми часто забуваємо про це, забуваємо, забуваємо. А воно оце так. Значить що? Фокус туди, що є, а не туди, чого немає. І я вам дякую, що ви Залишайтесь зі мною. Знаєте, от я зараз проживаю такий якийсь період в моєму житті. У мене все хорошо, правда. Буває, що, знаєте, з одного боку, у мене бувають такі періоди, що я кажу, що я проживаю своє найкраще життя. Ой, Господи, спасибо тобі, я проживаю найкраще життя. Оце найкраще життя я зараз тут проживаю, на цій дачі. Я дуже рада, що ми її купили. Я тут знайшла спокій, мені тут так гарно. Якесь спустошення буває, якась така апатія до всього. І потім розумію, що це нормально. Це нормально, так усі. Так усі, да, потім встряхнулась, пилючку з себе раз, так, раз, раз, все, і пішла далі жити це життя. Найголовніше, щоб було здоров'я і якесь таке внутрішнє тепло, і поменше всякої інформації зайвої, а більше прислухатися до себе. І знаєте, ми зараз живемо в такій інформаційній війні величезній, і де дуже треба, дуже, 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 дуже треба фільтрувати, що дивитися, дуже фільтрувати, що слухати. Тому що вся інформація, яка до нас потрапляє в мозок, вона ніде не дівається. Так що фільтруйте. Навіть фільтруйте те, що ось я, може, вам набалакала. Прислухайтеся до себе, що вам відкликається, що вам не відкликається. Все. Я вам всім вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. На цьому моєму каналі дивитесь мої оці влоги нецікаві. Якщо мене запитати, яке б я життя хотіла, я не знаю. Ну, напевно, що так зараз, як я зараз живу, я живу ідеально. А може, це сльози щастя? Коротше, я вам всім дякую, <laughs> що ви мене дивитесь, слухаєте, підтримуєте, радієте новим відео. Ви знаєте, я вірю все ж, я досі вірю, 5 років я знімаю. <laughs> Я опять плачу. 5 років я знімаю цей YouTube канал. Що я жду від нього? Ну, знаєте, я досі вірю, що до мене прийде все-таки якийсь успіх, якесь визнання і... Блін, Віт, ну кажи прямо, я начну нормально заробляти. Ой, господи. Плаче, сміється, ох, і дебіль. Ну, коротше, знаєте що? Що вам сказати? Що вам казати, якщо воно, звісно. Я вірю, що в мене все ж таки вийде. У мене є така мрія. Я хочу мільйон на Ютубі. Хочу мільйон в Ютубі.
А ну-ка, скажіть, це буде перший україномовний влоговий канал, да? А може він буде не влоговий, може я щось зміню. Колись тільки, знаєте, колись я тільки-тільки почала знімати YouTube. І йду, я пам'ятаю, де я йшла там в Черкасах по вулиці, з Бонею гуляла. Це було десь приблизно 4 чи 5 років тому. <laughs> І мамка мені, ну, з мамкою говорила, з мамою, вона каже: о, вже 200 підписників, о, а вже 300 підписників. А вже в мене, дивіться, скільки тут підписників, скільки, 20 тисяч. Я не слідкую, я не слідкую. Ну, а чого не слідкую, якщо я цього хочу? Значить, треба слідкувати. В общем, набалакала вам. Ну, є дівчата, які прямо мені кажуть, люблю слухати ваші думки. Так що я поділилася з вами своїми думками, частинкою своєї душі. Ну і не перестаю вам дякувати, тому що все ж таки ваші коментарі мене дуже мотивують не опускати руки. Я то зайду, почитаю так щось трошки. І мені приємно, що мене тут дивляться. У мене бувають такі, знаєте, думки покинуть всі соцмережі і залишитися тільки в Ютубі. Але так не можна, тому що я втрачу все. І Ютуб. Поза рахунок, що я кручуся вскрізь. Всім пока.